Одеські зоозахисники б'ють на сполох. Винних в експлуатації морських котиків у готелі «Немо» досі не покарали. Активісти обурюються, що ця справа не просувається і просять розголосу. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Live». На якому етапі наразі розслідування щодо жорстокого поводження із тваринами та чому винні досі не покарані, розкажуть зоозахисники Яна Тітаренко та Вікторія Корпусова.
Щодо випадку з морськими котиками, які потрапили в ЗМІ, є така, є, є така норма, що фотопослуги можуть надавати лише установи на території, на своїй. Тобто, якщо тварина була сфотографована за межами дельфінарію, то це вже є пряме порушення. І е, я бачу тільки одну причину, е, через яку не ведеться належне розслідування, це те, що у дельфінарії в Україні дуже, дуже потужне лобі в Верховній Раді. Тобто є люди, які лобіюють оцю незаконну діяльність, і це інформація, яку нам передавали з апарату президента, що як тільки зоозахисники починають якусь таку бурхливу діяльність з приводу дельфінарія, то пан Кісловський вже сидів в провладних кабінетах з чемоданом грошей і просив цю ситуацію просто не підіймати. Всі наші запити, всі наші звернення, вони просто десь ховаються, вони просто десь губляться. І на сьогодні це одна з самих болючих тем для зоозахисту саме дельфінарії, тому що вони незаконні. Основне порушення, яке на жаль, на, наразі не усунено, це те, що дельфінарій не допускає перевірку. У нас було декілька направлень на перевірку від Державної екологічної інспекції, і представники дельфінарію просто фізично не пускають державного інспектора разом з представниками поліції і громади перевірити умови утримання ссавців в неволі. На сьогодні ніхто не знає кількість тварин, яка є в дельфінарії, ніхто не знає стан здоров'я, ніхто не знає походження цих тварин. Вони не чіповані, вони не внесені в єдину базу, яка ведеться по обліку червонокнижних та екзотичних тварин. Тому сама ця установа, вона є абсолютно незаконною, і вони ніяк це не хочуть спростовувати, давши змогу перевірити якість і належність утримання тварин. Наш дельфінарій, наприклад, одеський, він не має забору з акваторії Чорного моря, що передбачено чинним законодавством. Вся вода, яка є в дельфінарії, це проста водопроводна вода з величезною кількістю морської солі, хлорована, дельфіни через це сліпнуть, дельфіни мають проблеми з шкірою. Якщо брати, наприклад, дельфінарій київський, який зараз зачинений, то він взагалі апріорі не може мати доступу до морської води. У нас був жахливий випадок в Одесі з народженням дельфіна прямо перед шоу. Хоча в законі чітко прописано, що вагітна самка на третьому триместрі взагалі ізолюється, тобто вона має жити окремо від основної команди дельфінів, вона має жити на карантині і не допускається до будь-яких контактів з людьми, крім тих, які її годують, і лікарів, і, ну, безумовно, вона не допускається до шоу. То, що наші люди голосно аплодували, коли народилася немовля, ну, в мене визиває це тільки сльози, тому що це як в пологовому будинку, де народжує жінка, запустити аудиторію, яка буде там з оплесками радіти тому, що на світ народилася дитина, а мати в такому стані, ну, коли вона не хоче, щоб її бачили, вона хоче бути своєю дитиною, мати якийсь затишок і має на це право. Тому цей випадок лише, лише нагадав нам про те, що дельфінарії – це повністю корумповані структури, які потребують комплексної перевірки, які потребують, ну, як багато цивільних, цивілізованих країн в світі, просто заборонили виступи дельфінів, заборонили будь-яку діяльність, окрім реабілітаційних центрів. І наразі ми, як воююча країна, маємо подумати про те, що нам потрібні саме реабілітаційні центри, де будуть... Зараз вони маніпулюють цим, що, ну, куди дельфінів е, діти, да? Ну, тобто ми їх заберемо з е, дельфінарію, через судові справи ми їх вилучимо, куди ми їх дінемо. От тому, щоб не було таких маніпуляцій, держава має будувати реабілітаційні центри для тварин, які вилучені з цирків, зоопарків, ну не зоопарків, цирків, з дельфінаріїв, з контактних зоопарків. Є вже такі реабілітаційні центри по ведмедях, є по вовках. І ми дуже потребуємо реабілітаційних центрів для морських ссавців.
В одеській поліції тим часом повідомляють, що факти жорстокого поводження з тваринами не залишаються поза їх увагою. Зокрема, у квітні до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі внесли відомості щодо оренди морських котиків для фотосесій за грошову винагороду. В рамках кримінального провадження вже допитано свідків, а також проведено огляд місць утримання тварин. Наразі фахівці-екологи проводять лабораторні дослідження, спрямовані на встановлення умов утримання морських котиків. Після отримання результатів всіх експертиз буде прийнято відповідне рішення. Зооволонтери тим часом вважають, що у жодному разі дану справу не можна гальмувати, її варто довести до суду та покарати винних.
Дивлячись це відео, да, я, е, ну, для мене це жах. Тому що морська тварина е, знаходиться в приміщенні, і ще і такі е, розвлечення, такі танці, вони визивають тільки негатив.
який не можна допускати в країні, яка хоче і стремиться до законодавства, до європейського законодавства. По законодавчому це можна прилаштувати до жорсткого, жорсткого поводження з твариною, але все треба міняти на уровні нашої виконавчої системи, бо закони у нас прийняті, вони вже є, але нема тої структури, яка буде виповнювати ці закони, тобто нема виконавчого органу. Це коли прийняли ці закони, да, які можуть працювати, і всі раділи, я казала про те, що хто буде виконувати ці закони. Те, що касається поліції, якщо вони стикаються з жорстоким поводженням, то вони не мають розуміння, що з цими робити. Вони дзвонять волонтерам і питають, як це оформити, куди далі собаку забрати, там, або ще, ну, от, взяти цих котиків, да, що з ними далі робити. Тобто нема структури, де вирішення цього, ну, цього питання. Закони є, але вони не працюють. Ну, вихід з цієї ситуації тільки може бути один. Це е, якщо знайдеться людина е, чи організація, яка е, дуже вперто буде судитися, е, винайме е, гарного адвоката, і це буде все тривати роками. Тільки так може побороти, ну, цей дельфінарій. Але ж я кажу, за реаліями нашої Одеси, нашого міста, пану Кисловському, як завжди, нічого не буде. Але ну, для мене такі місця, я не розумію тих батьків, які ходять, водять своїх дітей до таких закладів. Для мене це знущання. І для моїх дітей це знущання. Мої діти не підуть в такі ну, міста, і це не те, що я їм забороняю. Вони самі розуміють, що це, ну, недобре. У мене, ну, якесь бачення зоофілії, чесно кажучи. І це молода мама, це там блогер, тіктокер, це культура нашої країни зараз. Мені, на жаль, це е, бачити, що ми деградуємо, е, бо діти дивляться такий непотріб на каналах Тіктока, і це пропагандує юна мати, юна дівчина. Е, ну, як до цього доходить суспільство, я не знаю, і як нам повертатися до людських цінностей, нам треба про це задуматися.
Нагадаю, що це був проект «Новини Live». Якщо вам також відомі факти жорстокого поводження із тваринами, пишіть нам у коментарях під цим відео.